Христос на земли возноситеся, пойте Господеви, вся земля, и веселієм воспойте, людіє, яко прославися. Рождество Твоє, Христе Боже наш, возсія мирови світ разума.
Вечір колядок зібрав в Ужгородській греко-католицькій академії імені блаженного Теодора Ромжі священників, які колись тут навчалися, а також співали в семінарійному хорі «Гармонія». Нині вони служать у різних куточках Закарпаття і вирішили створити колектив «Гармонія+».
Щоб в такий спосіб проповідувати Господа. Бо навіть священники, які прийшли десь на парафію, могли дати якусь духовну науку, після того заспівати декілька духовних творів. Я думаю, це би дуже помагало нам, як священникам, триматися духовності, так само і людям, які будуть нас слухати.
Не заходи, моє сонце, мало нам засіяти, о діви і тьму невіри у поган геть прогнати. Звізда тая возвістила, царям чужим путь явила, з Персії йдуть три царі, що принести Богу дари. З Персії йдуть три царі, що принести Богу дари.
Попри зайнятість, вони кілька разів збиралися для репетицій, а в третій день Різдва Христового вперше виступили як хор «Гармонія+».
Ви знаєте, що священники постійно зайняті служінням, і дуже важко вирвати той час, тому нам вдалося декілька разів зібратися, і то так ми викроювали той день, який відкладали собі, бо фактично, як ми збираємося десь посередині єпархії, так то в Хусті, саме практично ми так двічі раз збиралися в Хустському районі, приблизно одинакова відстань нам усім була, то треба відкласти цілий день. Тобто зранку їдеш, репетиції, вечором повертаєшся. Ну, і таки, то ми по середах збиралися.
При нім єсть Мати Його пречиста, Марія, Марія, между медлями витає Його, як сина, як сина.
Зібралися з Божої волі, бо нічого нема випадкового, і почали співати. Не знаю навіть, чому ми так почали з колядок, це Господь знає. Чим для мене є? Ну, для мене є таким, бо я недавно вийшов з семінарії і, скажу так відверто, я ще так ностальгую трішки за гармонією. І для мене це так повернення у колишнє семінарійне життя, це перша річ, а інша річ, ну, як прослава Господа. Бо як і семінаристи, так і священники, будучи в «Гармонії плюс», чи «Гармонія мінус», чи просто «Гармонія», прославляють Господа.
Пішли по світу розповідати.
Пішли по світу розповідати.
О Рождестві пісню співати.
О Рождестві пісню співати.
Най нико не каже, ож нич не бирує.
Най нико не каже, ож нич не бирує.
Най бубен стукат, трембіту дує.
Най бубен стукат, трембіту дує.
Щобы сьме всім вам завінчовали.
Щобы сьме всім вам завінчовали.
Обы сте волю Божу сповняли.
Обы сте волю Божу сповняли.
Як сьме начали служити, то кожен роз'їхав ся в різні куточкы Закарпаття, і, ясно, не было можливості збирати ся, співати разом, а співати нам дуже любило ся тут. Ну і завжди носили сьме в серці таку ідею, бы якось зібрати ся, продовжити то. І так зародила ся ідея, отець Василь, отець Павло запропонували так зібрати ся, колядувати. Супер. Ну, ясно, отець Василь казав, што дуже тяжко збирати ся, з'їжджати, відкладувати всьо, тим більше сім'ї, діти, ну і тяжко викроїти тот час. Але якось Бог помагав, і тому дуже сьме раді, што сьме тут.
На вечір колядок зібралися, аби прославляти народженого Христа, а також повертатися до коренів.
Зараз у секуляризованому світі трошки Різдво постраждало від тих усіх маркетингових масок, так, і ми хочемо трошки повертати до суті Різдва. Так що Різдво — це є народження Господа і прослава Його у колядках.
Між колядуванням священники ділилися роздумами про суть колядок сучасних та давніх.
То якраз саме в старих колядках є дуже багато, ну, і не тільки багато, а лише богословський зміст, майже, можна сказати. Або правильно буде більшість богословського змісту. Якщо вже брати сучасні колядки, то не маю нічого проти, але декотрі є такі, ну, просто різдвяні пісні, можна так сказати. Ну, тому дуже би добре було, щоб ці старі колядки, ні старовинні, щоб ми їх передавали так само з покоління в покоління, вчили своїх дітей, потім внуків і так далі.
Колядку «Божий син днесь народився», то ми тут у семінарії так фіґльовали: учиш ся сю колядку на пам'ять і можеш іти здавати екзамени з христології. <laughs> До речі, її написав для простого народа і, можливо, і катехитичну думку, ціль мукачівський єпископ Василій Попович.
Божий син днесь народився, свыше ко нам понизився, от Дівы нетлінной і пренепорочной воплотився. Породила Бога Слова от корене Давидова, Божія невіста Марія пречиста, Йоакимова.
Також священники родом або служать у різних куточках Закарпаття й, відповідно, представляють різні етнографічні та етнічні групи краю. Порівнювали мотиви, іноді й тексти одних і тих же колядок.
Різні варіанти її виконування. Десь є мажорна мелодія, у нас мінорна мелодія цієї колядки.
Сам зведився, што Бог явився, і хотів Христа вбити.
Отець Василь і я, звідки ми родом, бо так говоримо, так, звідки ми родом, ми майже практично сусідні села. У них одна мелодія, ну, її пізніше зараз заколядуємо, спочатку заколядуємо ту, яку в нас колядують.
Новая радость світу ся з'явила, Пречиста Діва, Пречиста Діва сина породила, Пречиста Діва, Пречиста Діва сина породила.
Як го зродила,
в пелени повила, зелене сіно йому постелила, зелене сіно йому постелила.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі зорі запалила. Але є у Іршавщині є друга мелодія, така мажорна.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила. На небеснім полі, на небеснім полі зорі запалила.
Я би хотів згадати про село Золотарьово, де я до місяця червня звершував своє служіння як парафіяльний сотрудник. Є там особливість колядки «Нова радість стала», яку колядують усюди, і є багато мелодій, але там є така особлива мелодія з такими додатками, і так само вони є поєднані, не знаю чому, але є поєднана вона з куплетами з колядки «Дивна є новина». І цю колядку зараз, як маю маленького синочка, якому 1 рочок і 3 місяці, то коли ставимо його спати, то співаю йому цю колядку, бо він народився в Золотарьові. Я вам, якщо можна, її заспіваю, але прошу вас не заснути.
Ми підтримаємо.
Нова радость стала, яка не бывала, над вертепом звізда
Ясна, світу осіяла, над вертепом звізда ясна, світу осіяла.
На цю мелодію є та колядка, про яку ми говорили, а на святий вечір.
Ой, на святий вечір.
Ой, на святий вечір, рівно опівночі, прилетіли ангелики Христу допомочи. Прилетіли ангелики Христу допомочи.
До речі, є й так звані застільні колядки. У них і зо 15 куплетів. Люди, якщо вже збиралися, то й хотіли якомога більше часу провести разом.
Можете собі уявити, село, сніг упаде, скоро ся темніє, люди один до одного ходили колядувати, обстановка така тепла, як зараз тут, інтернету нема, світла нема, свічки горять, ну і треба якось бесідувати, якось занимати час. І люди колядували. Є така застольна колядка, яка так побудована, що один заспівує, хто знає слова, а другі ся приєднують лише на простий приспів. Родився Христос во Вифлеємі, радовалася
Радовалася Христова мати дитяти.
Там їли воли зелене сіно,
Радовалася Христова мати дитяти.
Згадували й про традиції бетлегемів, у яких був і кар'єрний ріст.
Ангел — то перша ступінь, як тебе приймають у Бетлегем, тобі нічого більше не дають, лише ангела. Чому? Бо ангели не мали слів багато. Ну, малий чоловік, малий дітвачок, хто на нього ся понадіє? Да? Дати йому маленький віршик, та й най собі ходить. Потім уже, як трошки більший ставав, то вже могли довірити там, а пастиря то взагалі почотно. То спочатку царя, царі теж менше мали слів, а потім вже якийсь високий, то воїна могли дати або ірода. Ну, а вже коли вже так, вже виріс такий легінчук, то вже пастиря, ну і дідо. Дідо дуже була почетна роль.
Якраз я хотів питатися, що коли дідо, закінчував дідом.
Да.
Відповідали також на запитання глядачів, а ще на прохання виконати ту чи іншу колядку.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від
Вечір колядок був благодійним. Тривали онлайн та офлайн збори на авто для бригади, у якій служить двоюрідний брат отця Василя. А хор «Гармонія плюс» після такого бенефісу сподівається на поповнення складу. Тим паче, навіть за один вечір уже з'явилося немало ідей, якими можна поповнювати репертуар.
Христос рождається!
Славімо Сокотім і зберігайме своє.
Славімо Його!